Добрий день, друзі! двадцять шосте червня. Закінчився саміт НАТО в Гаагі. Саміт називають розважливим раболіпством перед Трампом. Пишуть про сумного Зеленського. Західні засоби масової інформації оцінюють результати Гаазького саміту НАТО. Пропоную і нам пройтись по них і проаналізувати. Британське The Telegraph зазначає, що саміт у Гаазі був задуманий для того, щоб служити одній єдиній меті – задоволенню бажань та потреб Трампа. Лідери НАТО вирішили, що однієї похвали та лестощів недостатньо для вирішення цього завдання. Натомість вони перетворили високу дипломатію на мистецтво розважливого раболіпства, додає це видання. Погодившись підвищити військові витрати в обмін на продовження е, участі Сполучених Штатів Америки в блоці, європейці віддали татку все, що він хотів, прикрасивши суть показноюю улесливістю. Тато пішов додому щасливим, але за те, щоб догодити йому, доводиться платити. Огляд The Times Едвард Лукас вважає, що лідери Альянсу більше бояться Дональда Трампа, чим Володимира Путіна. Щоб заспокоїти президента США, вони урізали порядок денний, відсунули Україну на другий план, применшили загрозу з боку Росії, дали порожні обіцянки та ухилились від ухвалення термінових і важливих рішень. Князь Григорій Потьомкін би похвалив, щоб справити враження на Катерину Велику під час її подорожі щойно завойованим Кримом в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році російський придворний побудував, згідно з легендою, переносні фальшиві села. За фасадами був порожній простір. Тепер його сучасні колеги прагнуть справити враження і на іншого володаря, імператора Дональда Першого, пише Лукас. Колумніст Блумберг Макс Гастінгс назвав саміт святом кохання з єдиною метою – завадити самому імпульсивному та ексцентричному президенту США в історії викинути іграшки НАТО з свого візка. В іншій статті Блумберг зазначає, що Трамп жодного разу не згадав Росію безпосередньо в своїй промові після саміту НАТО. Загальний сенс в тому, що Трамп значною мірою умив руки від спроб домогтись припинення вогню в Україні. Йдеться в статті. Зеленський, на думку агентства, на цьому саміті виглядав дуже й дуже сумно. Щодо підсумків саміту НАТО, який в західних ЗМІ порівнюють з потьомкінськими селами, головним із підсумків вважається згода членів НАТО виконати вимогу Трампа та підвищити військові витрати до п'яти відсотків В В П. Однак, по-перше, рішення це ухвалено за принципом або ішак здохне, або падишах помре. Такого показника країни НАТО мають досягти упродовж десяти років до дві тисячі тридцять п'ятого року. На той час Трампа точно вже не буде в Білому домі. Швидше за все, його не буде там уже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. У цей термін цільові показники військових витрат можуть бути переглянуті, що також передбачено угодою. По-друге, з п'ятивідсотковим безпосередньо на військові витрати прийде лише три з половиною відсотка. Ще півтора мають інвестуватись на різні суміжні так звані потреби, у тому числі на розвиток інфраструктури, яка може використовуватись у військових цілях, наприклад, мости, дороги, залізничні колії та порти. Тобто за цією статтею члени НАТО можуть провести свої громадянські витрати, які вони й так планували, власне, здійснити. Таким чином, загалом, члени НАТО з одного боку спробували задовольнити Трампа, щоб він не грукнув дверима Альянса. Що їм вийшло, він виїхав із саміту дуже задоволеним. А з іншого боку, пропетляти і не підвищувати серйозно військові витрати. Ну і е, насправді на полях саміту що відбулося? На полях саміту відбувалася історія е, по зустрічі Зеленського з Трампом.
І всі очікували, що там, ну, одні казали, санкції Трамп веде проти Росії, інші казали, нагне Зеленського, ну і так далі, і так далі. Ще напередодні зустрічі Трамп сказав, у цього хлопця є проблеми, він непоганий, ми будемо говорити про його проблеми. Зеленський, в свою чергу, привіз е, показати Трампу докази, що росіяни із шести тисяч тіл, переданих загиблих українських воїнів, двадцять тіл передали своїх. От він показував фотографії, все. Знову ця тема, не такі в нас втрати були, не те відбувалося. Ну і по факту, після закінчення зустрічі, Зеленський заявив, що обговорював із Трампом припинення вогню. На прес-конференції у Трампа запитали напряму журналісти, чи обговорювалось припинення вогню між Україною і Росією. І Трамп відповів ні. Тобто Трамп прямо сказав, що Зеленський брехло. От тому він і виглядав там сумний. Брехав, вигадував, марив. Не було ніякого результату. Так як я і казав раніше, Трамп грає в чотири роки з Путіним, тому жодної антиросійської, антипутінської риторики на, в його виступах на саміті, на прес-конференції не було. Він відповз фактично від української проблеми, залишивши її вирішувати Путіну. Він розміняв історію в Україні на Іран. І, власне, це було на саміті очевидно. Так, в резолюції прийняли, згадали російську загрозу, підтримку України. Але, але не було ніякої конкретики, друзі. Насправді нічого не було. Для України цей саміт був пустишкою. Пустишкою, на якій забрехався Володимир Зеленський. І це було дуже помітно. І які б не робилися б заяви європейськими лідерами, всі зрозуміли, Путін допомагати не буде, а значить, потрібно відповзати і нам. Це становить велику загрозу для України, і зараз потрібно активізувати реальний переговорний процес. Реальний. Потрібно просити про посередництво Трампа для того, щоб зупинити війну, зупинити просування російських військ І врятувати державу, державність, життя нації. Тому що чим далі, тим ближче до прірви, за якою просто величезна порожнеча, смерть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.